Четвер, 11 вересня 1296-та доба війни. Атаки ворога приносять нові руйнування. Страждають мирні мешканці. Чи подолала кризу місцева влада підгороднього? Новий транзитний пункт для переселенців облаштували у Павлограді. ДБР завершило розслідування щодо депутатки Дніпропетровської облради, яка фіктивно мобілізувалася для піару та незаконних виплат. Справу передано до суду. Нікополь отримав чергову партію технічної допомоги від міжнародного партнерів про це та інше розповім вам. Я Павло Жвєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області під ударом російської армії була Синельниківщина, Покровська і Межівська громади. Ворог застосував безпілотники, пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, аптека. На щастя, люди не постраждали в області. Працювали сили протиповітряної оборони. Оборонці неба знищили два безпілотники. Повідомили в повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах російські окупанти вдарили безпілотниками по території одного з навчальних закладів Сум. Рятувальники ліквідували пожежу, що виникла внаслідок російської атаки на навчальний заклад. Він зазнав значних пошкоджень та руйнувань. Ударною хвилею пошкоджено транспортні засоби, вибито вікна у поряд розташованих багатоквартирних житлових будинках. Впродовж доби окупанти завдали 527 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Чотири людини дістали поранень внаслідок ворожих атак на Приморське та Запоріжжя. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та господарчих споруд. Російська армія атакувала дронами та артилерією десятки населених пунктів Херсонської області, включно із обласним центром. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено багатоповерхівку, дев'ять приватних будинків і господарчі споруди. Через атаки агресора постраждали п'ятеро мирних жителів. Про втрати ворога далі у випуску сили оборони України ліквідували за добу 890 військових і сотні одиниць техніки. А втрати ворога за час повномасштабної війни становлять 1 мільйон 91 тисяча особового складу ворога, 58 тисяч 194 безпілотники, 3 тисячі крилатих ракет. Повідомили в генеральному штабі збройних сил України. Україна пропонує скоординовано, продумано, спільно захищати повітряний простір. Відзначив у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову, бажаю здоров'я, шановні українці. Довгий сьогодні день постійно був на зв'язку з нашими військовими, і під час російського масованого удару вночі, і після. Того в день більш ніж чотири сотні російських дронів було. Більшість з них шахеди, ще більш ніж сорок ракет різних типів, в тому числі балістика. На щастя, українські сили збили більшу частину цього. Дякую кожному нашому підрозділу. Але все ж таки на жаль, були влучання, пошкодження інфраструктури в різних областях, пошкодження звичайних будинків. Від першої години ночі наші військові фіксували рух російських дронів у напрямку кордону з Польщею. Цей рух не випадковість чи помилка, а цілеспрямований рух. Росіяни задіяли для заходу в польський повітряний простір і нашу територію, і територію Білорусі. Майже два десятки дронів зайшли в Польщу. і з боку України вони завели схоже менше половини. Від загального числа прорахована російська активність, і ми бачимо, яка ситуація у підсумку, як складно було з цим впоратися. Україна запропонувала Польщі необхідну допомогу і протидії. Ніхто не може гарантувати, що не буде сотень, якщо вже є десятки дронів. Тільки спільні європейські сили можуть дати захист. Ми готові допомогти і технологією, і навчанням екіпажів, і необхідними розвідданими. На жаль, станом на зараз Росія не отримала жорсткої реакції глобальних лідерів на те, що росіяни роблять, реакції саме діями заяв більш ніж достатньо. От дій, поки дефіцит межі можливого росіяни. Випробовують реакцію, випробовують, фіксують, як діють збройні сили країн НАТО, що вони можуть, і що поки що не можуть. На території Білорусі почали спільні з росіянами навчання, це може бути частиною, так би мовити, плану навчань. Бачимо також російську кампанію дезінформації і проти Польщі, і проти України. Ми бачимо, як росіяни намагаються принизити. Польщу важливо, щоб все ж таки була побудована сильна протидія, так як потрібно. Україна пропонує скоординовано, продумано, спільно захищати повітряний простір. Ми представили партнерам, як це зробити. Деталі зрозумілі, як не дати розширюватись війні, як зупинити російські кроки на ескалацію спільних сил. Для цього абсолютно достатньо. Сьогодні багато міжнародної роботи щодо цього всіх лідерів. Дякую кожному лідеру, хто підтримав Польщу, хто підтримує Україну, хто розуміє, яка загроза країна на східному фланзі? І що саме дрони зараз Росія робить основним знаряддям для вбивств і дестабілізації? Втім, і ракетна загроза не меншає Росія. Продовжує розбудову своєї воєнної промисловості. Говорили про все це з лідерами Європи, зокрема з прем'єр-міністром Польщі Туском, прем'єр-міністром Британії Стармером, головою уряду Італії Мелоні, з генсеком НАТО Рютте. Важливо і надалі координуватися. Ми домовилися, що наші військові, наші представники Міністерства оборони України та Польщі найближчим часом. Зустрінуться. Я доручив нашим військовим представити весь досвід, який у нас є, в протидії дронам, говорив також з Урсулою фондерляє, президенткою Єврокомісії. Вона сьогодні представила фундаментальні пріоритети Єврокомісії І важливо, що Європа буде ще сильнішою серед багатьох речей кошти. На оборону, зокрема, 6 мільярдів євро на дрони для України. Це те, що значно підтримує нас. Ми розраховуємо на інструмент Сейф, оборонну програму Євросоюзу. Україна має бути повноцінною учасницею. Окремо. Я хочу подякувати Урсулі за готовність допомогти нам із дуже чутливими соціальними питаннями, а саме, фінанси для українських дітей на харчування. Олаг безоплатне харчування для всіх наших дітей поступово в цьому році. Ми зробимо все, щоб наповнити цю шкільну програму на 100%. Ще одне, очікую детальну доповідь міністра оборони України Дениса Шмигаля, щодо Рамштайну. був з ним сьогодні. Я на контакті є результати щодо нових систем ППО для України. Є готовність партнерів фінансувати програму Пьорлу. І надалі для закупівлі американської зброї. Домовляємось ми і про додаткові кошти на виробництво нашої української зброї, зокрема далекобійних дронів, щоб Росія відчувала, що таке відповідь на війну. Працюємо і над оснащенням наших бригад. Я дякую всім, хто нам допомагає. Я дякую всім, хто розуміє, що Росія. Чує тільки силу і тільки сильними. Рахується Україна, вся наша Європа, всі наші партнери мають бути сильними. І дуже розраховуємо на сильну реакцію Сполучених Штатів Америки. Слава Україні! Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі, Д1 і ми продовжуємо у підгородному. Провели сесію міської ради. Не обійшлося без сюрпризів. Це вперше депутати зібралися після поновлення на посаді мера Андрія Горба. Йому вже двічі висловлювали недовіру місцеві народні обранці. Проголосували за життєво важливі для громади питання. А от чи вдалося обрати секретаря? Дивіться сюжети з сесійної зали від моєї колеги, журналістки Ірини Стрижки. У підгородному, після шести невдалих попередніх спроб, відбулася чергова 53-та сесія міської ради. Але на початку далі затвердження порядку денного справа не пішла. Сесія підгородненської міської ради таки зібралася. У залі присутні 26 депутатів. Міський голова відкрив сесію, але каменем спотикання став порядок денний. Депутати кажуть, що він відрізняється від того, який був опублікований на сайті. Тому оголосили перерву, пішли розбиратися. Депутати підгородненської міської ради кажуть, що це не вперше. Порядок денний, який їм Видали Відрізняється від того, що був опублікований на сайті напередодні сесії. Давайте ми все ж таки вивчимо порядок денний. Я вам скажу то, що було вчора, що? То, то, що сьогодні, вам не треба умови. Окей, давайте 10 хвилин перерва. Розбираємося з порядком денним. Це не вперше в нас таке проходить, на жаль. Це не вперше. вперше. Завершувалися попередні рази. Зміни голосували кожного разу. Головами казав не може цього бути вчора. На сайті один порядок денний зараз наголошують питання, а вони не відповідають черговості. За що ми голосуємо? А потім кажуть депутати, ну, не буду казати на камеру цього слова. Зараз ну, так? Ну, так, Дякую. Як так сталося, що порядок денний на сайті міськради відрізняється від того, який роздали депутатам? У мера є своя версія, каже, бо немає секретаря. А ви помітили? Скажіть, що порядок денний відрізняється чи ні? ви знаєте? Я зараз відкрив порядок денний і намагаюся. Ці я знаю, що ми пропустили одне питання, і ми дійсно його додали. Так як у нас зараз немає секретаря, то фактично кому доручаємо, то і робить. Загальне відео, загальне видео. Я Навіть не скажу там, хто сам. В цілому міський голова відповідає за це, тому що я формую порядок денний. Депутати вийшли на обговорення, і там вже не лише про порядок денний, а й про недовіру меру говорить більшість, але не на камеру. кажуть, готові висловити втретє недовіру міському голові Андрієві Горбу. То накинувся, то побив когось, то е, премії назначає, то по то по 300% премії. Назначає днів вторим, третім п'ятим. Ну з яких діл назначає з яких справ то дає зарплату людям заробітну плату. Там, одним, другим, третім повищену. а вони йому потім по 20-30% віддають. Ну що це, що, це? правильно, це неправильно, ну що це корупція. Не довіряє. Я О, мама загиблого. І скільки було обіцянок, і ми йому не довіряємо ні в чому. Він тільки, тільки балакає, нічого він не робить. абсолютно. Даже просили землю під дуби, і він віддав посторонній людині, яка вирала озеро. Він сказав, це незаконно. Він дав їй, а нам не дав родинам загиблих. Це справедливо. Там меценат хотів посадити дубовий гай, пам'ять пам'ять про загиблих, зробити меморіал. Ну нам цього не дозволяють. А ви депутатка? Чи ви просто я депутат? депутат. Да. Ви теж висловлюєте за, недовір. Яке ваші... за недовіру? Яке недовіру? Тільки за недовіру я йому просто не вірю. Це людина, яка ніколи не зміниться. Ніколи я даже. Взагалі не хочу балакати. Не хочемо ми з ним працювати. Не хочемо. Через що сесії? Ми працюємо, ми працюємо. Депутати працюють. Ну не з ним і працювали. б Ми ходили на всі сесії. Я й сесії не пропускала, і однієї. Ну виходить, зараз ми не ходимо, тому що ми йому не довіряємо. За три години засідання вже у сутінках депутати таки ухвалили на сесії всі важливі для життя громади питання. Депутати працюють, депутат. Ти займалися в тому числі і на сходки, виїздили, і виїздили стосовно свинарника, то що забрюти екологічно повністю все підгородні. За кадром депутати працюють. Що зараз? Зараз відбудеться те, що депутати вирішили прийти і прийняти найболючіші питання, бюджетні: те, що стосується шкіл, дитячих садків, те, що стосується фінансування. Структури і життєдіяльності громади залишилося нарешті обрати секретаря, але не судилося. Перед винесенням цього пункту на голосування міський голова Андрій Горб хотів оголосити перерву, але в цей час Віталій Моргун, потенційний висуванець від мера на посаду секретаря, раптово зняв свою кандидатуру, встав і вийшов. У нас залишилось питання 2.30, ну і земельні питання. Зробимо перерву перед голосуванням, так? Так, так. Я думаю, що підготувати потрібно. Ґгу. Скільки зробимо голосування а... А, ви ви мою кандидатуру, з розвитку питання 2.30 про обрання секретаря в міської ради. Це моє власне рішення. Ваша пропозиція? Добре. Робимо тоді перерву в першому... Робимо перерву в першому пленарному засіданні. Тоді чекаємо друге пленарне. Яка перерва, нам? Оголошується перерва в першому пленарному засіданні. Чекайте оголошення другого пленарного засідання. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Підтримка у депутатів кандидатів. Порядок. А хто зняв свою кандидатуру? Моргун Віталій Юрійович, Ви чули, він став, заявив, що він свою кандидатуру знімає. Це була пропозиція міського голови. Наступна пропозиція по кандидатурі виноситься депутату. засідання, коли воно відбудеться, будемо розглядати кандидатуру, яку запропонують депутати нашої ради. Тож у засіданні сесії оголошено перерву за подальшим розвитком подій у підгородненській міській раді. Слідкуйте на телеканалі Д1. Ірина Стрішка, Данило Скрипник, Новини. Д1. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак передав нашим захисникам партію технічної допомоги, те, що допомагатиме збивати ворожі повітряні цілі, а значить, зберігати життя і майно людей. Три мікроавтобуси один із яких мобільний пункт керування бойового розрахунку безпілотників, здатними вражати шахеди противника, дрони камікадзе. Сучасні пташки літають швидко. Частина із камерами нічного бачення полюватимуть на російські Сміття в українському небі, а ще оборонці отримали автоматизований командний пункт тактичної групи протиповітряної оборони Кречет. Комплекс призначений для оперативного управління мобільними вогневими групами. Повністю оснащений допомагатиме більш якісно виконувати бойові завдання. Транзитний пункт для евакуйованих у Павлограді змінив свою адресу. Його облаштували на новій більш комфортній локації. Тут приймають людей, які через війну вимушені залишити свої домівки. Як працює центр та яку допомогу тут надають переселенцям? дивіться у наступному матеріалі. Оновлений евакуаційний пункт може прийняти до 130 людей. Обладнані окремі кімнати для перебування матерів з дітьми, маломобільних громадян, людей похилого віку. Розгорнуті намети, що обігріваються. Передбачене укриття на випадок повітряної тривоги. Тут надається вся необхідна допомога. Наразі надається така ж допомога, як і надавалась. Надається грошова допомога, продовольча, непродовольча, юридичні консультації, психологічна допомога, медична допомога, допомога з логістикою для подальшого розміщення. Наразі на транзитному центрі присутні працівники Державної міграційної служби, ЦНАПу, сервісного центру, яким зможуть проконсультувати, допомогти людині відновленню документів та консультування втрати житла, наприклад, отримати грошову допомогу для. Первинного розселення та адаптації харчовий набор, гінічний набор постіль в евакоцентрі. Працюють лікарі завжди на зв'язку. Швидка допомога, яку викликають у разі критичних ситуацій. У більшості переселенців мінімум речей взяли з собою лише найнеобхідніше. Пан Віктор з Покровська, де зараз точаться тяжкі бої. Від будинку майже нічого не залишилося. Чоловік із родиною вирішив їхати на Полтавщину, знімати невеликий будинок десь у селі. Все життя попрацював, в автопарку попрацював, 36 років підряд. І так прийшлося виїжджати. Дом, свій дом бросив. Ну вже розбитий мій дом там сусід погиб, прямо у дворі. Там невозможно зараз виїхати. Ми ось в районі вискочили швидко на машині, самі приїхали без волонтери. Хоча там допомагають волонтери. Пані Наталя з добропілля вирішила вивезти батьків і евакуюватися сама. Розповідає, що її родина ще не визначилася, куди вирушати далі. У мене ще чоловік там працювати залишається, довезе, що останеться. На треба знайти місто, куди його вивозять. що ми ще не знаємо, де будемо яку сторону їхати. У мене будинок розбитий, типоверховий будинок посередині немає під'їзду, тобто проживати вже там неможливо. І кожен, Кожну ніч, кожен день ходиш, як самі розуміють, це дуже страшно. Відвідав оновлений транзитний центр і начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Ознайомився з його роботою та умовами перебування людей. Поспілкувався з переселенцями та волонтерами. Аби допомогти людям, що бігли від війни, свої зусилля об'єднали місцева влада, міжнародні й вітчизняні гуманітарні організації. Залишатися у центрі переселенці можуть до тижня. За цей час вирішуватимуть, куди рухатися далі. За потреби волонтери допомагають переселенцям із транс транспортуванням і розселенням Валерія Баранець, Вікторія Іванова, Роман Авакян. Новини Д1. На Дніпропетровщині поліція активно долучається до евакуації маломобільних та літніх мешканців Синельниківського району. Зокрема, евакуаційні групи Білий Янгол працюють у найнебезпечніших районах та здійснюють евакуацію з районів ведення бойових дій. Повідомили у головному управлінні Нацполіції України у Дніпропетровській області. Нагадуємо мешканцям прифронтових громад: якщо ви бажаєте переїхати у безпечне місце або потрібна допомога поліції, звертайтеся до поліцейських із білого. О Янголу за телефонами, які ви бачите на екрані. У рамках реалізації проєкту фонду Партнерство за сильну Україну Нікополь отримав новий пакет технічної допомоги: це твердопаливні котли, потужний генератор та набори тентів. Вони будуть задіяні у комунальній сфері та забезпечуватимуть стабільність функціонування її закладів навіть за умов можливих відключень електроенергії. Кримінальна хроніка далі у випуску ДБР завершило розслідування щодо депутатки Дніпропетровської облради, яка фіктивно мобілізувалася для піару та незаконних виплат. Разом із нею судитимуть офіцера ЗСУ, який допомагав оформлювати схему. За нашою інформацією, мова йде про депутатку Дніпропетровської обласної ради від партії Пропозиція Мірошніченко, яка згодом змінила прізвище на Кізіярова. Слідчі встановили, що жінка пройшла комісію, отримала звання солд солдат але на навчання не ходила. Її водій лише кілька разів завозив документи у військовій частині. Вона була оформлена на різні посади: від оператора дрону до телефоністки, проте обов'язків не виконувала. За цей час отримала понад 200 тисяч гривень. Кошти витратила на власні потреби. Начальник навчального центру визнав провину та вже засуджений умовно. Також ДБР оприлюднило телефонні розмови депутатки та військових, які їй сприяли. Депутатці та офіцеру інкримінують ухилення від служби шляхом обману та шахрайство. Їм загрожує до 10 років ув'язнення і повернення незаконно отриманих коштів. Справу передано до суду. Ми неодноразово повідомляли про те, як Дніпровська міська рада намагається зменшити прибережну зону біля Дніпра і віддати її під забудову. За справу взялася прокуратура. Зокрема, прокурори Західної окружної прокуратури Дніпра звернулися до адміністративного суду із позовом про визнання нечинними рішення Дніпровської міської ради щодо зменшення прибережної захисної смуги річки Дніпро до 10 метрів. Ділянку набережною протяжністю 24 кілометри намагалися скоротити для подальшого. Що забудови у безпосередній близькості до води? Західною окружною прокуратурою міста Дніпра встановлено, що Дніпровською міською радою незаконно, без належного обґрунтування та дотримання процедури, визначеної законодавством України, зменшено прибережну захисну смугу річки Дніпро до 10 метрів. Рішення міської ради стосувалось ділянки набережної протяжністю 24 км. Прокуратура звернулася до Дніпропетровського окружного адміністративного суду із позовом до Дніпровської міської ради про визнання нечинним рішення міської ради про затвердження прибережної території із суттєвим зменшенням. Погодився із доводами прокуратури, позов задовольнив, визнав рішення протиправним та нечинним. В Одесі відбувся міжнародний багатожанровий фестиваль-конкурс мистецтв Морська симфонія. Учениця Кам'янської школи мистецтв номер 2 Мар'яна Бурназа перемогла у номінації фортепіано, отримавши диплом лаурата першого ступеня. Також подякую за професіоналізм. Відзначили викладачку Мар'яни Ксенію Зубриліну. Про спорт жіноча тенісна асоціація WTA оновила рейтинг. Перша ракетка України Еліна Світоліна за підсумками US Open піднялася на 13-те місце, додавши дві позиції. Марта Костюк, яка виступила найкраще з українських тенісисток, покращила дві позиції. Вона 25-та. Даяна Ястремська зараз посідає 33-ю сходинку, а Юлія Стародубцева розташувалася на 75-й сходинці. Всі інші українки поза межами ТОП-100. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 14 до 25 градусів тепла. Вітер східний до 4 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому, також триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 14 до 25 градусів із позначкою плюс. У кривому розі нікоп. Полі марганці та жовтих водах триматиметься мінлива хмарність опадів також не очікується. Температура повітря коливатиметься від 14 до 25 градусів вище нуля. Станом на зараз це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал, Д1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче. Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 -2. 35. також ми завжди на зв'язку із з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується у студії для вас. Працювали Павло Живітєв і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.